Хіба можна таке пробачити? Ви забрали у мене хату, вже ніколи не усміхатимусь, бо немає і мами, і тата. Хіба можна таке пробачити? Ваші танки, ракети, міни. Вже немає у мене братика. Він слухняним був, та загинув. Хіба можна таке пробачити? У підвалі живі та мертві. От би хлібчика хоч крайчика, і водичку, та ще цукерку. Хіба можна таке пробачити? Я ж маленька іще дитина, та дорослою зразу стала я. Ворог нищить усю країну. Я все ж виживу, постараюся. Сонця промінь ясний побачу, закарбую навічно в пам'яті і ніколи вас не пробачу.